Добрий день, шановні друзі! Ми продовжуємо читати повість Джанні Родарі «Пригоди Тоніно Невидимки». З вами Ольга Віталіївна. Нагадую, що «Пригоди Тоніно Невидимки» – це казкова повість італійського письменника Джанні Родарі, яка була написана у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, але цікава і близька й читачам двадцять першого століття. Пригоди Тоніно Невидимки – це повість. Вона більша, ніж оповідання за об'ємом, кількістю дійових осіб та подій, але менша за роман. Це, звичайно, казкова повість, бо в ній йдеться про фантастичні події. Тоніно, як ви пам'ятаєте, не виконав домашнє завдання і побажав стати невидимкою. Його мрія збулася, але тепер люди не тільки не бачать хлопця, але й не чують його. Щасливий Тоніно починає бешкетувати, але крім радості хлопця від того, що його вчинки лишаються безкарними, автор правдиво показує наслідки витівок героя повісті. Тоніно смикає однокласників за волосся, і діти починають сваритися один з одним. Тоніно розкручує класну дошку, але вчитель із силою зупиняє її, а хлопця дошка б'є по лобові та відкидає у сміттєвий кошик. Погодьтесь, не дуже приємно, але Тоніно має надію, що найцікавіші пригоди ще попереду. Учитель погрожує залишити учнів після уроків, щоб дізнатися, хто бешкетував. Зауважте, від витівок Тоніно страждають невинні діти. Вибігши зі школи, хлопець сідає у трамвай. Звичайно, не платить за проїзд, займає вільне місце, не дає сісти жінці. Вона здіймає галас, свариться із кондуктором, потрапляє у принизливе становище. Жарт Тоніно не виглядає дотепним. Від нових вражень хлопчина зголоднів і поспішає до кондитерського магазину та наїдається тістечками. Але це вже злочин, крадіжка. Розплачується за зниклі тістечка бухгалтер, якого принижують звинуваченням у крадіжці та забирають до поліції. Погодьтесь, жарти не можуть бути жорстокими. Дотепний жарт повинен бути добрим та не принижувати чию-небудь гідність. Після кондитерської Тоніно іде до кінотеатру, не купує квиток, але стомлений та ситий засинає і не бачить фільму.
Задоволений своїми витівками, Тоніно поспішає до школи. Там якраз закінчилися заняття. Хлопчина мріє поділитися враженнями з кращим другом. А ось тут Тоніно наздоганяє покарання за його вчинки. Що далі станеться із Тоніно-невидимкою, ми дізнаємось із наступних глав повісті. Читаємо далі. Дякую за увагу! До нової зустрічі!